Добрий вечір. Це програма «План на завтра». Мене звуть Анастасія Рінгіс. Сьогодні у мене в гостях голова комісії з питань майбутнього Олексій Скрипник.
Добрий вечір.
Дуже рада, що ви знайшли час. А хотіла запитати, а дуже дивна назва вашої комісії. Як вона з'явилася і чому?
Ну, з'явилася вона дуже просто. Є книжка, яка називається «Чорні лебеді», яку випустила Комісія з питань майбутнього фінського парламенту. І вона аналізує, які загрози є, стоять перед Фінляндією в найближчому майбутньому. Я задав собі питання, чи щось є у нас подібне в Україні, і зрозумів, що така комісія дуже потрібна. Вона насправді це вже реінкарнація, це є другий прихід такої комісії в український парламент. Перший був у дві тисячі третьому — дві тисячі четвертому році, її зробив академік Юхновський, але вона була достатньо камерною, тобто вони зосередилися всередині, їх цікавило, як буде розвиватися Україна сьогодні. Тобто тоді вони розглядали сьогоднішній день нашої України. Ну, і їх прогнози були достатньо скептичні, вони, в принципі, виправдалися. Власне, тому ми вирішили зробити наново комісію з майбутнього, щоб подивитися, що чекає Україну найближчі п'ятнадцять-двадцять років.
Тобто основна мета такої комісії – це аналітична робота з даними, з чим?
Ну, насправді не тільки, це є одна з робіт, так? Тобто ми не хочемо бути тільки одним think tank, замикатися в тому, що ми будемо аналізувати, що відбувається в країні.
Угу.
Надзвичайно важливо цей аналіз повертати назад в суспільство, тому що якщо ми цього не зробимо, ми, в принципі, не будемо, а, ну, робота комісії буде беззмістовна. Нам треба міняти суспільство, нам треба нові цінності, нам треба, щоб е, суспільство змінювалося і приходили нові люди до керування. І треба розуміти тенденції, куди розвивати, куди розвивати країну. Якщо ми це зрозуміємо, тоді ми зможемо наші футурологічні прогнози справджувати в, в реальність.
Угу. Тобто для політиків це важливо зараз, так? А це...
Думаю, що ні. Насправді, головна проблема української політики, що ми зайняті сьогоденням. Так? Відомий японський футуролог, політолог Рей Шираторі каже, що політика – це є думання про майбутнє. Якщо ви не думаєте про майбутнє, то у вас нема політики. Тому, власне, Україна відрізняється тим, що у нас ми зайняті таким от мишиною вознею. Тобто ми возимося в текучих проблемах, дуже деколи дивимося трошки наперед, Мало займаємося стратегією і в основному переписуємо ті закони, які ми весною прийняли одні, а тепер міняємо на другі, як це, от, наприклад, ставкою по газу для державних підприємств. Так? Тобто ми весною прийняли один закон, зараз восени його героїчно поміняли. Тобто дуже багато дріб-, дріб'язкової роботи і нема погляду, ми не дивимося на зірки, ми не дивимося, що чекає Україну, і не аналізуємо з тієї точки зору, не розуміємо, куди буде рухатися країна.
Нещодавно у мене в програмі був Павло Шеремета, який казав, що немає стратегії, тому що немає бачення. А я знаю, що ви проводили недавно конференцію по цінностях і, ну, взагалі намагалися оце бачення, візію України створити.
Ну, ми трошки говорили про фундаментальне.
Хто повинен, хто відповідає за візію України?
За візію України, напевно, мав би відповідати український народ. Тобто візія – це ж є бачення того, як ми будемо мінятися. Так? Важливо, любий спеціаліст стратегії вам скаже дуже просту річ. Неважливий документ. Важливо, щоб люди обговорювали, щоб створилося спільне ментальне поле, як люди розуміють, що вони будуть міняти.
Якась мрія.
Та мрія, та цінності.
Угу. Тобто є таке поняття, як американська мрія, да?
Та.
Ми всі розуміємо, про що йдеться.
Та. От та, о, це надзвичайно.
А яка вона українська мрія?
А українська мрія йде від цінності. Тобто ми хотіли зрозуміти, а які цінності нам присутні, що ми хочемо поміняти, чи є, наприклад, цінністю навчання. Да? Тобто, щоб ми сказали, що а, Україна, задача України – це нація, яка вчиться, або нація, яка розвивається. Це є хто ми, да? Де наше місце в Європі, що ми готові, ми йдемо в Європу. А що ми хоч-, да, що ми хочемо запропонувати?
А де наше місце в світі?
Ми хочемо бути самою дешевою робочою силою, чи ми хочемо бути інтелектуальним хабом, чи ми хочемо бути ай ті столицею світу. Так? Тобто, які ми мрії, які наші амбітні цілі? Це не означає, що ми повинні а, їх зовсім брати з повітря. Так? Вони повинні відповідати дійсності. Але якщо ми не ставимо амбітних цілей, ми нічого не досягаємо.
Ви ініціювали цю конференцію з цінностей українців. А до яких висновків ви прийшли?
Ну, ми не ставили, знаєте, конференція не ставить питання про висновки. Ми поставили, ми аналізували, що у нас сьогодні є, і думали, яким чином поміняти ці цінності, тому що от одна з проблем українських – це є проблема відсутності гордості за країну. Так? Ми, у нас навіть ті люди, які досягнули якогось світового рівня, дуже рідко хвалять себе. У нас нема почуття гідності, у нас нема почуття...
Але у нас була революція гідності, тобто це є такий запит дуже глибинний.
В... Так, револю...
Но...
Тобто в суспільства запит є, так, і вона не дарма називається Революція Гідності, але нема віддачі від всього суспільства. Тобто, щоб суспільство казало, так, ми гідні, ми хочемо йти в Європу, ми можемо Європі запропонувати що? А, які...
Що? А ви знаєте що?
О, да, ай ті, сільське господарство, Одну з самих освічених націй в Європі, а от що вона буде робити? Чи є бізнесом, як кажуть в Америці, business of United States is business, да? Бізнес Сполучених Штатів є бізнесом. Що є? Бізнес України є ай ті-бізнес. Тобто, як, от, говорячи, ну, термінами айтішника, побудувати Україну два точка нуль? Як зробити нову Україну? Як її зробити модерною? Які цінності для цього потрібні? А? Цінність навчання, цінність змін, цінність бажати жити в країні без корупції. А? Це є для нас цінності. Як зробити, щоб вони стали тими цінностями, які були не тільки в еліті, але й стали цінностями всього суспільства?
Я згодна, що такі цінності вже є у певної групи людей, які у певної групи українців. Але я хотіла спитати, є якась траєкторія розвитку України, а є всесвітні тренди? Якщо ми дивимося на глобальні тренди, то які ризики для України ви зараз бачите?
Ну, головний ризик – це не зрозуміти ці тренди, так? Тому що якщо ми подивимося зараз на світ, то побачимо, що е, такий всесвітній тренд іде трошки з сфери накопичення в сферу е, продовження власного життя і роблення його більш якісним, більш здоровим. Так? То є дуже великий тренд до здорового способу життя і продовження життя, коли навіть нинішнє покоління Європи розраховує жити мінімум до ста років. Так? Коли... І це є важливий тренд, який ми не бачимо. Ми бачимо тренд розвитку ай ті, а от тренд розвитку біотехнологій, який, власне, породжує цей тренд здорового способу життя, не, не бачимо. Тобто біотехнології як їжа, як паливо, як ліки і як довголіття. Тобто це як підходи для того, щоб людство жило набагато довше, ніж живо воно зараз. Так? Це є тренди, коли люди говорять про те, що дитинство буде закінчуватися в п'ятдесят років, так? Коли ми будемо все ще молодими, так? А старість не буде наступати раніше сімдесяти або вісімдесяти, або ста років навіть. Тобто це є ті речі, які в світі міняються, і ясно, що в країні, в якій,
І це нові можливості для українських вчених, для кого? Для
безперечно, це і для суспільства, і для вчених, і для політиків необхідність розуміння того, що якщо ми будемо розвивати виключно металургію, так, в старих термінах, не забудемо про біотехнологію, то з точки зору попасти, ідеї попасти в двадцять найбільш розвинених країн світу без біотехнологій в цьому сторіччі неможливо. От де є важливий тренд. Так? Тобто, якщо ми його не бачимо, це не значить, що він не існує.
А, взагалі, як країни зараз розвивають біотек? Це повинні бути якісь державні програми, чи це ініціатива підприємців?
Ну, насправді, і то, і то. Так? Найкраще, мені приклад, здається, є в Естонії, коли вони створюють такі ідеї, як компетенс-центри. Це така своєрідна ромашка. Тобто є величезна державна лабораторія, Government Laboratory, і є навколо неї приватні такі пелюстки компаній. Може, я не дуже гарно малюю, але ідея в тому, що оці пелюстки — це є, наприклад, там якісь ліки, так? Тут е-
Тобто це держ, це держлабораторія.
лабораторія, так, тому що одна з проблем біотехнологій – це надзвичайно велика вартість базових лабораторій для того, щоб досліджувати щось. Але якщо у вас є там електронний мікроскоп, то він вам весь час не потрібний. Один раз потрібно одному підприємству, другий раз другому. То можна створити лабораторію, яка буде шарити це обладнання, і а яким чином вона буде заробляти гроші? Це є державні вкладення, але кожне підприємство, кожен бізнес, який сюди приходить, він віддає частку своєї власності за використання. І, власне, майбутній успіх дає можливість потім цій лабораторії бути самоокупною. Такі підходи є для біотеху, такі підходи є для нанотехнологій, такі підходи є для роботів, такі підходи, власне, є для ай ті. І Естонія, як ми знаємо, на сьогодні має вже три екзита, тобто три компанії, які е, їхня вартість перевищила один мільярд доларів. Тобто для маленької Естонії, так, з розміром, скільки там, пів Києва. От це є приклад, е, та, та.
Декілька мільйонів людей.
Тобто це є приклад того, як це можна перетворити в успішні, успішні е, бізнеси, успішні наукові розробки. І мені здається, що цей підхід мав би використовуватися в тому числі для України. Тому що стартанути серйозну лабораторію, яка б розробляла ліки, так як, наприклад, стартапами з ай ті, в Україні неможливо, тому що ти не маєш, власне, базових лабораторій для того, щоб це робити. Тому це одна з ідей, яку є сенс е, е, взяти в наших колег і впроваджувати в Україні.
Тобто комісія з питань майбутнього – це люди, які, в фокусі уваги яких є подібні речі, подібні технології, так, як створювати потенціал для зростання цих майбутніх проєктів.
Що ми з вами зачепили тільки одну сторону, ну, біотехнологій. Ми, насправді, лабораторія, комісія з питань майбутнього збирається зробити декілька конференцій. Наступна конференція буде в листопаді, які присвячені конкретним темам. Розвиток освіти. Що нам треба поміняти в українській освіті для того, щоб бути конкурентними в світі? Чи є ті плани наші, наприклад, про те, що початкова школа має бути шість років, правильним? Я просто як маленький приклад привів. Які навчальні плани, що нам треба робити в університетах для того, щоб, як нам треба міняти середню школу і так далі.
Олексій, я хотіла спитати, а ви взагалі цікавитесь, як комісії в інших країнах працюють, подібні комісії?
Безперечно, є подібні комісії в багатьох країнах, вони не обов'язково називаються комісії з питань майбутнього. Наприклад, в Німеччині це є комісія of сталого розвитку, так? Коли через цю комісію проходять всі законопроекти і вони перевіряють, наскільки законопроект відповідає необхідності для розвитку Німеччини. Є комісії, які, наприклад, планують, в Японії є стратегія розвитку країни на наступні сто років. Так? Це, можливо, закритий план, але є якісь відкриті. Ті самі речі є в Китаї, тобто є в багатьох країнах, вони не обов'язково носять парламентський характер. В Америці ці комісії існують як мінімум з тисяча дев'ятсот сорок другого року, think-танки, які розмірковують, яким чином, що треба розвивати в країні для того, щоб країна отримала а, більш потужний розвиток, ніж вона має на сьогодні.
Як вам здається, ваша комісія буде мати вплив на парламентаріїв?
Це дуже сильно залежить, наскільки і журналісти, і суспільство сприйме цю ідею і зрозуміє, що без суспільства ми нічого не зможемо зробити. Тобто ми не хочемо повторювати помилку минулої комісії, коли це був такий кружок вчених, які дивилися на розвиток, на закритий клуб.
Закритий клуб.
Так? Нам дуже важливо, власне, такі розмови, коли ми зустрічаємося і пробуємо пояснити суспільству, що необхідно зробити для того, щоб Україна стала кращою.
Нещодавно філософ Сергій Дацюк написав статтю на «Українській правді». Він написав про те, що не всі країни можуть планувати і втілювати свої проекти майбутнього. Ви з цим згодні?
Ну, я з тієї точки зору не дивився на цю статтю, я більше дивився, знаєте, я пробую е, дивитися в другу сторону.
До речі, вона була присвячена комісії з питань майбутнього.
Таким, та, да, я дуже дякую Сергію за це. Але я дивився, знаєте, з сторони, чи може Україна це зробити. Я завжди так пробую бути практичний результат. Тобто, наскільки ми можемо зробити так, щоб робота нашої комісії була не просто розмовою розумних людей, які збираються за чашкою кави і... Е, та, а планом дій.
А планом дій.
Тобто, щоб перетворювати ось такі ідеї в ідеї розвитку економіки, в ідеї розвитку освіти, в ідеї розвитку медицини і використовувати парламент як інструмент для впровадження а, подібних ідей.
А від кого залежить місія, візія України? Ви казали, що від суспільства. Тобто нам зараз, як суспільство, що потрібно робити?
Розумієте, дуже, дуже, я би хотів би вернутися, знаєте, ще є одна, одна дуже важлива тема – це тема цінностей, так?
Планувати своє життя, мати власну траєкторію.
Тому що всі наші плани, вони базуються фундаментом є цінності. Тобто, наскільки, що ми цінуємо. А цінності – це те, що, знаєте, дуже часто ми його не усвідомлюємо. Тобто цінність повітря виявляється тільки тоді, коли його не вистачає. Так? Тобто, наскільки цінність от наш до, до того, що ми хочемо стати європейцями, це є надзвичайно важливе питання. Наскільки є цінність до тяжкої праці, так? От та цінність, яка сформувала протестантське суспільство, як результат успіх, не просто успіх, а успіх як результат тяжкої праці. Оці от речі, тоді на їх базі можна формувати вже стратегію. Стратегія, вроді би, зрозуміла, ми хочемо стати е, частиною Європи.
Тепер дуже важливе питання відповісти, як ми це зробимо. Тобто, як, що гастарбайтери, чи все ж таки ми будемо розвивати внутрішню економіку, ми будемо дивитися, які отраслі в економіці в Україні мають потенціал, вкладати в ті отраслі, запозичувати ті речі, яких в нас нема, і розвивати нове, чого нам не вистачає, і таким чином ставати абсолютно повноправним членом Європи, коли ми не будемо просити, а Європа побачить, що ми варті того, щоб нас доєднати до єдиної Європи.
Я знаю, що агенція «Промова» робила дослідження цінностей у Львові і у Дніпропетровську. І виявилося, що люди в цих дву, двох українських місцях мають різні цінності. Як взагалі людей з різними цінностями об'єднати однією метою?
Ну, насправді, мені здається, що це дуже класно, що люди, це було б дуже сумно, якби люди з таких різних міст, як Дніпропетровськ, і...
А є якісь ключові цінності, на яку, на чому базується взагалі культура?
Напевно, напевно. Я думаю, що ну, культура базується, напевно, на розумінні своєї цивілізації. Там, розумієте, тому що, якщо повернутися от, знову ж таки до питання повітря, то цінність зараз можна зрозуміти під час війни з Росією. Це цивілізаційна війна, тобто це війна за цінності. Це війна, чи хочемо бути свобод, вільними. Так? Тобто тут різниця полягає в тому, що ми не хочемо бути рабами, ми не хочемо далі залишатися в рабстві в Росії. І це є цінність, яка присутня, як виявляється, на всій Україні. Так? Незалежності від тої мови, якою ти розмовляєш. Тобто дискурс про мову, він зник, зник тільки тому, що вдруг люди вияснили, що в незалежності від мови Україна для тебе є цінна. І позрозуміли ми її, тільки майже чуть не втративши, втративши Крим і втративши частину території з Донбасу, знову ж таки, цінність як повітря. Так? Тобто того, що ми починаємо розуміти. І цей страх, він заставив людей об'єднатися, він зробив дуже багато. Подивіться, ще яка у нас з'явилася цінність. У нас зникло взагалі питання міжнаціональних конфліктів. А? То, що весь час Росія пробує розігрівати. Це цінність чи не цінність? Сам термін жидобандерівець, який виник під час революції, він є таким яскравим прикладом і трошки такого юмористичного відношення українців.
Це такий жарт, так.
Жарт, жарт відношення до ситуації і цінність того, що ми цінуємо особистість, ми цінуємо людину, а нація для нас важлива, але вона не є первинна. Так? Тобто оце є надзвичайно важливо. І це є ті переваги, які дозволяють говорити, ну, мені особисто, що в Україні є майбутнє, що ми маємо.
Слухайте, а можливо змінити свідомо якісь базові цінності? А що я маю на увазі? Можливо, потрібна якась інформаційна підтримка, можливо, якесь промо. Якщо ми хочемо, якщо ми розуміємо, що від того, як ми сприймаємо Всесвіт, сприймаємо себе в ньому, залежить наше майбутнє?
Ну, ми з вами йдемо вже в, о, сферу соціальної психології. Насправді це є надзвичайно важлива річ, і я можу наводити багато прикладів. Мій улюблений приклад є пов'язаний з Південною Африкою, коли Африка почала розвиватися, вони побачили, дуже сильно зросла кількість сімейних скандалів в сім'ях. Що тоді зробила ООН? Вони запропонували і зробили серіал, в якому сусіди, так як будинки розташовані один біля одного, тобто фактично це такі гаражі, так? Якщо вони чули, що в сусідньому гаражі б'ють е, дружину, чоловік б'є дружину, вони починали стукати в кастрюлі.
Угу.
І запустили цей серіал. І африканці почали це робити в себе. Це знизило а, рівень побутового отакого, е, знущання приблизно агресії на двадцять відсотків.
Агресію.
От вам приклад того, як вплив змінив, тобто змінив.
Тобто серіал про успішну Україну, про українські ай ті-компанії, про українські біотехнологічні компанії можуть змінити.
О, як один з варіантів. Як один з варіантів.
Чому ні?
Я вам дуже рекомендую, зараз виходить документальний фільм про Майдан. Він дуже сильно надихає і, знаєте, для мене він несе ту цінність ніколи більше. Знаєте, тобто розуміння того, що це революція поваги до себе, революція, що ми не хочемо повертатися назад, так? Ми не хочемо більше ставати рабською країною. Ми хочемо розвивати і хочемо зробити все, щоб наші політики це зрозуміли, що в них шансів на повернення в то болото, в якому ми жили, нема. Це вже поміняло.
Але ми не хочемо повертатися назад, але ми ще не знаємо, як рухатися вперед. Системно, наполегливо.
Ну, бачите, дивіться, тут саме головне, щоб ми не створювали глобус України і чорнили для четвертого класу. Давайте ми все ж таки, є стандартні речі, нічого нового нема, є необхідні перелік речей, які необхідно люба країна, яка розвивається, зробити. Так? Сформу...
Пройти цей шлях, як дитина, так?
То пройти цей шлях, зробити нормальний баланс, не позичати в майбутніх поколінь, не робити так, щоб наші, за наші пенсії розраховувалися наші онуки, що є неправильно. То ці речі, якщо ми будемо їх робити, економічні, соціальні, так, поступово, це вже є якоюсь гарантією того, що у нас е, ми прийдемо до стану нормальної країни. Плюс, якщо ми ще будемо думати, які речі нам зробити краще, це дозволить нам е, дуже сильно зробити ривок і е, суттєво перевищити той розвиток, який у нас є.
Як голова комісії з питань майбутнього, людина, яка розуміє глобальні тренди, людина з математичною освітою, системно мисляча. Скажіть, що потрібно зараз на рівні кожної сім'ї, родини, що потрібно змінити?
Ну, ви також зразу мене, знаєте, поставили до кожної родини, до кожної сім'ї.
А чому ні?
Е, ну, напевно, саме головне – усвідомлення а, фактично вартості країни. Це така глобальна річ, усвідомлення вартості своєї сім'ї і вартості розвитку. Так? То якщо є діти, то усвідомлення того, що освіту, яку ми маємо дати дітям, це не просто корочка про вищу освіту, а знання. Що зараз нікому корочки не потрібні, потрібні знання і вміння. І усвідомлення, що світ є великий, що треба їхати в по світу, повертатися, розвивати країну і робити світ кращим. Тобто, така, я би навіть сказав, може, десь трошки гордість за те, що ми робимо. Кожна сім'я, і старатися, от, власне, і усвідомлення того, що е, перестати бути рабами, так? Не брати гречку. Не, коли йдемо на голосування, все ж таки думати головою, а не думати, не думати через гроші. Так? Тобто це ті, ті, ті базові речі, які е, є дуже важливими.
Слухайте. Я знаю, нещодавно Михайло Згуровський, ректор ка пе і, презентував на комісії доповідь з приводу сценаріїв розвитку України.
Розвитку України на наступні п'ятнадцять-двадцять років. А, надзвичайно цікаве дослідження. Це було п'ятдесят вчених, які е, методом дельфійського оракулу передбачали, що чекає, ну, тобто, да, як оракул віщає, вони потім порівнювали свої порівняння з іншими, і вони дивилися, які є сценарії розвитку.
Що це сценарій розвитку є?
Якщо ми візьмемо зараз точку тут, і вони дивилися на а, найближчих, скажімо так, двадцятий рік, на тридцятий рік, і дивилися, що у нас є, які є можливі сценарії, так, тому які насправді можуть пересікатися, можуть, тобто з одного перехід в інший, тобто десь такі подібні речі. І з їхнього аналізу виходить дуже цікава річ, що насправді в Україні, якщо дивитися про позитивний сценарій, є на сьогодні десь приблизно два відсотки такого сталого розвитку, всього-навсього. Це спершу здається, що це є мало.
Що мається на увазі під сталим розвитком?
Під сталим розвитком, що Україна на сьогодні з тих позицій, якщо ми нічого не будемо, дуже важливо, якщо ми нічого не будемо міняти, то у нас є дуже великий процент перетворитися в щось подібне, як Аргентина, так, коли ми фактично не будемо мати економічного майбутнього. Є великий процент залишитися falling state, тобто країною, що падає, такий, наприклад, як Пакистан, такий, наприклад, як е, Абхазія, так, коли в країна а, з кожним роком стає все гірше, гірше і гірше. Так? Дуже великі проценти, там до двадцяти процентів є на... І Сталий розвиток – це коли ми крок за кроком будемо розвивати країну і отримуємо, ну хоча б вийдемо на ті перспективи, що каже Яресько, на розмір Швейцарії, так, тут на шістсот мільярдів доларів а, сукупного а, приходу. Так, це є один з варіантів. Питання полягає в тому, що нам зараз задача поточна стоїть проаналізувати треба, який шлях веде до тих двох процентів, і перетворити цих два відсотки в сто. Тобто не є мова про два відсотки, йде мова про те, як ці два відсотки зробити трендами, що нам саме йти треба сюди. Якщо ми це зрозуміємо, ми будемо, а, покажемо суспільству, куди треба йти, як треба міняти країну, ми тим самим зможемо перетворити цих два відсотки в сто. Тому я тут дуже оптимістичний, я не є песимістом, що а, всього два відсотки, у нас нема шансів. Навпаки, у нас є шанс. Це дуже важливо. Давайте тепер зрозуміємо, що треба зробити, щоб Україна стала успішною.
Дуже вам вдячна за цю бесіду. Це була програма «План на завтра». Мріємо про майбутнє, діємо зараз. Побачимось.